Він був розбишака з щирим серцем. Він не мав ніколи ніяких приводів нікуди, не мається на увазі ні в міліцію, ніде нічого. Він був звичайний полтавський хлопець зі своїми недоліками, ну як усі діти він був. У 19-му році там у нього почалися негаразди в родині, він поїхав в Польщу. Приїхав з Польщі через 2 місяці, вернувся в тролейбусне. І коли почалася повномасштабна війна, він втік на війну. Він просто втік на війну.
Його ловили у всіх куточках школи, тому що він один із перших першокласників вивчив всі ходи і виходи зі школи. Він такий самий, як був у першому класі.
Мене в школу ніколи не визивали, бо я в шкільному комітеті була. Я була активісткою великою, він був молодчина в нас. Ну, а теж він за косички дьоргав, по коридорах бігав. 1 вересня, перший день навчання, з горки з'їхав і новенький костюмчик пополам. А коли повномасштабна почалося, він подзвонив вже, що їде до Києва. Дзвонив часто, спілкувалися і по вайберу. Ми на навчаннях, ми на полігоні, підожди.
Ми на полігоні, ми.
Ми на полігоні, ми на навчанні. Ось дивися, нема ніде нічого, тільки не встиг побритись. А він прийшов з нуля. Останній раз він нам подзвонив 26 серпня. Пропущених у мене вчора я листала, багато пропущених є. Коли то в нього зв'язку нема, то в нас зв'язку нема. А потім, захищаючи товариша, він був водієм кулеметного взводу, але він у нас слюсар від Бога. І в нього щось там заклинив у них кулемет. І він, цей дід, позивний дід, не зміг зробити, каже, Полтава, давай ти. І він попав під мінометний обстріл. Його везли 40 кілометрів. Мозги витікали, як розказував Сєвер. Каже, Полтава живий, Полтава живий, Полтава живий. Ну, у нього вже не було ніяких шансів. Поки вони його довезли, він вже, ну, сіре віщество витікало. Як він ненавидів кацапів, як він дочці сказав, дочці, сестрі сказав, говорить, Свят, хто як не я? Хто як не я піду захищати?
Андрій Безпалко – один із семи загиблих випускників ліцею.
Обыкновенный, ну, городський хлопець. Обыкновенный, самый обыкновенный. Такий, як я, ріс теж. Туди голову струмів. Він туди теж стромив. З криші з 9 етажа знімав його, як був малий. Ловили, ходили його. А так він був, звісно, мені зараз його не вистачає, бо він був моєю правою чи лівою рукою. Він допомагав все. Андрій, треба те зробити. Па, все зробимо. Андрій, те, все зробимо. Він насчет роботи був отакий пацан. Казав же йому, Андрій, созванювалися ж, Андрій, не висовуй голову, не лізь, куди тебе не просять. Батя, я все. Я не, ти що?
Троюрідні брати, ну, трішки, вроді б, як далекі один від одного. Але ми обоє відпочивали у наших бабусів в селі Мачухи. У нас велика з ним різниця у віці. Але я його пам'ятаю маленьким, таким шебутним хлопчиком, дуже активним і енергійним. Але це все було колись в минулому, в дитинстві. А потім я вже дізнався про нього, що він в свої 42 роки пішов добровольцем, потім пішов в ЗСУ і разом зі своїм сином боронить нашу Україну. Я пишаюсь тим, що він мій брат, що у нас всередині одна кров протікає. Пишаюсь тим, що мені вдалося зробити дошку, яку сьогодні ми відкрили всі разом. Пишаюсь, що у нас багато таких захисників.
У нас були дуже щирі, близькі відносини. Я виросла на його руках, він на 9 років старше. Я завжди була поруч з ним, він зі мною, він був моєю підтримкою, він був моєю стіною, він завжди навчав себе захищати, завжди був поруч. Вони попали в таку місцевість, в гарячу точку, було важко, <clears throat> але він до останнього тримався, він не хотів ні на ротації, нічого. Він був завжди, він все життя був мужнім, він завжди свою голову десь сунув там, де найвелике пекло. Останній раз ми говорили 8 вересня на відео. Після цього 11 вересня 2022 року він зателефонував, ми ще переговорили. І 15 вересня ввечері він телефонував, у мене не було зв'язку, я вже зранку побачила, що він дзвонив, смс-ка прийшла, але 16-го зранку, коли я зателефонувала, у нього не було вже зв'язку. Я дізналася про те, що він виїхав на позиції з хлопцями. І вже 18-го ввечері він загинув. Нехай повертаються всі ті, хто воюють, і будуть живими.